Дорогі українці, не можу зрозуміти, але складається таке враження, що щось готується. Після того, як побачила цей документ, я навіть не знаю, як це коментувати. Але давайте розберемося. Ви знаєте, скажу так, я вже давно не дивувалась так, хоча, знаєте, ми, українці, вже стільки всього бачили, стільки, стільки всього пережили, і, мабуть, нас дуже важко чимось взагалі здивувати. Але, наскільки я розумію, можливо. Так от, давайте одразу почну з головного. Є документ, я хочу, щоб ви його побачили. Ось він збоку, можете його бачити теж, або на весь екран, я не знаю, як оператор поставить. Так от, дивіться, зараз прочитаю вам цей документ. Міністерство внутрішніх справ від шістнадцятого нуль першого, тобто ось новенький, номер тридцять два, про організацію безпеки життя та здоров'я співробітників Національної поліції в умовах соціальної напруженості. Це як? Соціальної напруженості. А, є стан війни, так, <clears throat> військовий стан. А тут якась соціальна напруженість. Що це за напруженість така? Знаєте, тут одразу таке питання хочеться задати тим, хто взагалі писав цей наказ. А хто викликав цю соціальну напруженість? Хто її зробив? Тобто, розуміють, що якась така соціальна напруженість є. Звичайно, є люди, які незадоволені, дуже багато чим незадоволені. Це нормально, мабуть, в країні, де йде війна. Та й взагалі, чи буває так, що у, в країні, де нормальне життя, де нема війни, що не буває такого, що є соціальна напруженість? Всі завжди всім задоволені? Ні, такого не буває. В країні війна, звичайно, є соціальна напруженість. Так от, хочу повторити питання. Хто викликав цю соціальну напруженість? Люди? Прості українці? Ні. А хто тоді? Хто тоді викликав? Можливо, це ці довбані представники Т Ц К? Ні. Люди вже жахаються цього Т Ц К.
Я не розумію, і, і що саме основне, це все продовжується, розумієте? Люди настільки вже обурені, але нічого не зупиняється. Тобто ось <clears throat> буквально, мабуть, вчора дивилась ось це відео, як в Одесі в маршрутці просто витягували хлопця з маршрутки, і ну ось це із таких, із останніх. Я думаю, що ну всі бачать ці відео. Таких відео дуже багато, на жаль. Звичайно, є соціальна напруженість. Чи я щось не те кажу? Люди незадоволені. Можливо, люди нервують, бо е, Т Ц К роблять просто, що хочуть. Ну, представники влади, е, чи там, я не знаю, хто там, поліція, хто там цей наказ М В Ф, М В С, точніше, так? І, ну, добре. Але давайте про наказ. Так от, в зв'язку з частими акціями протесту і підвищеною активністю громадян. Підвищеною активністю. Не коментую це. Їдемо далі. Всіх співробітників Нацполіції озброїти засобами самооборони, травматичною зброєю, кийками, балонами із слізогінним газом. А навіщо це? Щоб застосовувати проти людей? Я не зовсім розумію, якщо чесно. Їдемо далі. Дозволити застосовувати всіх вище зазначених засобів самооборони в разі загрози життю співробітника Нацполіції. Тобто в цьому наказі вказано, прямо вказано, що застосовувати ось все це, травматичну зброю, кийки, балони і так далі, і так далі. Проти кого? Проти простих українців? Я не зовсім розумію цей наказ, якщо чесно. І так все, знаєте, скритно, скритно так, ну, цей наказ, добре, що це стало відомо, так, що ми бачимо цей наказ. Третій пункт. Дозволити застосування засобів самооборони проти протестувальників в разі опору та прояву агресії. Опа! А тут вже такий, знаєте, вишня на торті. Набирає закон чинності з моменту його підписання. Отож, робимо висновок. Одразу хочеться задати питання, то може якось зробити так, щоб не було цієї агресії, щоб не було цієї соціальної напруженості, так? Щоб люди, звичайно, люди не, не дуже раді тому, що їх, вибачте, кудись тягнуть представники Т Ц К. Звичайно. А хто б врадів? Назвіть мені хоч одну людину. Звичайно, це не подобається.
Не можна з агресією ставитись, ставитись до людей. Я не розумію, для чого це зараз. Для чого це зараз? Під час війни, коли люди і так е, в шоці. Навіщо зараз ось ці такі методи скручування, кудись вести, в якісь машини, кудись тягти, щось підписувати і так далі? От мені просто цікаво, а хто загрожує життю співробітників поліції? Тобто місяць назад ще ніхто не загрожував, а зараз вже хтось загрожує? Чи як? Наостанок скажу так, я дуже сподіваюся, що при владі такі є розумні люди, і вони просто не дозволять, щоб ось такі накази взагалі вступали в силу. Це перше. І другий момент, тобто, якщо, якщо взяти до уваги ось цей документ, так, припустимо, що він почне діяти. <clears throat> Тобто, якщо буде протест, його будуть душити, правильно? Ну, так ми розуміємо з цього документу. Знаєте, ми все вже це пройшли. Пам'ятаєте, так? Янукович і компанія. Чим ж все закінчилось, всі теж добре пам'ятають. Україна – це не Росія. Тут люди не дозволять знущатись над собою. Тут це не країна рабів. Тому час покаже, як воно все буде, але я дуже сподіваюся, що такі накази вони просто не будуть вступати в силу. Дуже сподіваюся.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.